Осінь, осінь, трудівниця, їй на місці не сидиться. На городі, в садку, в полі є роботи всім доволі. Діти, давайте пригадаємо, що люди роблять восени та як готуються до зими. Що восени роблять на городах? Збирають урожай овочів. А пригадайте, які овочі збирають на городі? А що роблять у садах? Збирають урожай фруктів. Подумайте, які фрукти збирають у садах. Весь урожай складають у комори для зберігання взимку. Вдома у господинь теж роботи вистачає. Потрібно з овочів зробити запаси на зиму, а із фруктів компоти, варення, сік приготувати. А які запаси на зиму готують ваші матусі? І у полі є робота. Потрібно зерно зібрати, змолотити та в борошно перетворити, щоб потім з борошна випікати свіжий хліб та хлібобулочні вироби. За деревами також потрібно доглядати. Для цього спилюють старі зайві гілки. Ще потрібно обкопати дерева біля стовбура, щоб до коріння краще проникала вода. Також дерева білять, щоб захистити від шкідників, адже часто восени шкідливі комахи ховаються під кору дерев. Восени можна посадити молоді дерева, щоб за зиму вони укріпилися корінням та зміцніли. Восени ще треба подбати про свійських тварин. Потрібно заготовити сіно, солому на корм тваринам. Восени потрібно прибирати опале листя. Подумайте, чи можна спалювати листя? Ні, тому що це шкодить природі та людям. До настання зими люди утеплюють своє житло. Також деякі люди заготовляють для опалення дрова. Осінь – це час збирання грибів. Але не забувайте, що збирати можна тільки знайомі їстівні гриби. Діти, пропоную пограти в гру, яку роботу виконують восени. Цю роботу виконують восени? Так. А цю роботу виконують восени? Ні. Далі продовжуйте самостійно.
Молодці, діти! А тепер пропоную зробити заготовки овочів на зиму у банках. Для цього беремо аркуш паперу зеленого кольору, згортаємо його навпіл, сторона до сторони, кут до кута. З допомогою дорослих намалюйте половину банки. Далі візьміть ножиці та виріжте по контуру. Ось так. Далі потрібно наклеїти банку на аркуш паперу. Тепер беремо аркуш паперу червоного кольору, згортаємо його навпіл. А потім іще навпіл. Розгортаємо, беремо ножиці та розрізаємо на смужки. Кожну смужку складаємо, як показано на відео. Та малюємо половину помідора. Вирізаємо по контуру. У нас вийшло багато помідорів, які ми розкладаємо на банку та наклеюємо. Далі зеленим олівцем чи фломастером домальовуємо хвостики у помідорів, а також домальовуємо огірки та зелень.
І ось такі овочі в банці у вас вийдуть. Бажаю вам гарного осіннього врожаю. До побачення, до нових зустрічей!